Підняти собівартість однієї тонни видобуту вугілля до рівня не менше як 1500 гривень за тонну по розрахунках вугільних підприємств. Забезпечити засобами індивідуального та колективного захисту охорони праці гірників. Забезпечити переоснащення вугільних шахт обладнанням та механізмами. Зберегти шахти західного регіону як стратегічні об'єкти для майбутнього покоління. Це перспектива розвитку шахт та капітального будівництва ще на 35-50 років згідно промислових та балансових запасів підприємства. Переглянути закон престижності шахтарської праці і доповнити його згідно напрацювання профспілкових та юридичних інструментів для втілення його в життя. Соціальне питання захисту шахтарів. Підтримка 2015 рік. Провести індексацію заробітних плат та інших соціальних виплат за 14-15 роки. Своєчасно виплачувати заробітну плату гірникам. Вимагати від влади звільнення та покарання для тих керівників, які чинять тиск та переслідування шахтарів за громадську активність. Вимога прозорого висвітлення заробітних плат керівників вугільних підприємств. Вимога до Президента України та Верховної Ради про усунення з посад некваліфікованих керівників Міністерства палива та енергетики України, зокрема міністра енергетики та вугільної промисловості Демчишина. Контроль за правами працівника. Контроль вугільних складів, тобто створити комісію по контролю за незаконним вивозом вугілля з шахт. Призначити виконувати обов'язки генерального директора Акімова Олега Анатолійовича.
Стоїть четверта зміна, стоїть перша зміна. І я хочу сказати всім, і людям, і керівництву, що ніхто нікуди не піде, і дорога буде перекрита, поки вимоги, оті, що були тільки що зачитані, не будуть виконані. Тут тільки що було зачитано, скажімо так, умними словами, я вам скажу на хлопський розум. Ми вимагаємо виплату зарплати, грудень і хоча б січень, і в подальшому лютий, так як має бути. Це я вам говорю словами народу. Не хорош. Не хорош. Я скажу все, що це як має бути. Це там зараз стоїть 200-300 чоловік, перекрили дорогу, вони нікуди не підуть. Ми всі розуміємо, що це є, скажімо так, дорога, це є жила для Червонограда. І вона буде перекрита. Я говорю особисто керівництву. Людям не треба того говорити, вони то все розуміють.
Це є перше питання. Друге питання. Було зачитано таке доповнення. Контроль за права працівника. Особисто всі, і я, і ті всі люди, що там стоять, вимагають, щоб права людини, права працівника були захищені. А ким вони можуть бути, от в мене питання, ким вони можуть бути захищені? Скажіть мені. Законом? Керівництвом держави, керівництвом міста, правда? Не захищені. Є таке питання, я знаю, що всі, що тут стоять, всі знають це питання. Третє лікарняне, пишеш заяву на розрахунок без числа. Боронь Боже, якщо когось звільнять. Не 300 чоловік вийде, все місто стане. По всіх шахтах, правда? По всіх шахтах. І це не є секрет. Чого, я вибачаюсь, чого, коли я простудився в шахті, або мене схопив радикуліт, я говорю зараз так от словами, не без цих от заумних тих всіх речей, я говорю словами від народу, правда? Чого я, коли я в шахті надірвався, мене спина заболіла? Чи я простудився, в мене температура 38. Коли я приходжу з лікарняним, і мені начальник говорить, ще одне лікарняне, блядь, ти будеш звільнений. Що мені з цим начальником зробити? В мене прав немає ніяких. Він мене звільнить, і в мене двоє дітей. В мене квартира в кредиті. Мені зарплату не дають 3 місяці. Що мені робити? Скажіть мені. От питання конкретно до вас, як представника влади. Будь ласка.
Я завжди користуюсь одною формулою. Якщо не знаєш, як робити, роби по закону. Оте, про що зараз ви говорите і підтримуєте, це абсолютно незаконно. Тому, значить, пропозиція слідуюча. От тут, чому я кажу, давайте групу громадського нашого шахтарського контролю. Просто робітники, які десь, які такі факти є, будь ласка, давайте ми їх будемо формулювати. І тих керівників, які такі допускають, будемо просто відстороняти від роботи. Але разом.
Ще одне можна я скажу? Будь ласка. І ще поступила пропозиція, скажімо так, висунути таке питання на обговорення від всіх працівників, які там стояли сьогодні вночі, які стоять зараз. Таке питання. Якщо начальник Забагато, скажімо так, бере на себе влади. Якщо він іздівається над людьми, скажімо так, я буду говорити, скажімо так, ну, простими словами. Що з ним зробити, щоб, скажімо так, поміняти начальника? Як ми можемо поміняти начальника, якщо нам що?
Я про це мову веду. Давайте, значить, зробіть від кожної шахти по два чоловіка такий комітет, який єдиний по об'єднанню буде, громадський комітет нагляду за такими справами. Є такий факт, будь ласка, відразу. Є юридична у нас служба повністю, є виробнича служба, приймаємо міри в той же день, приймаємо міри. Якщо десь такий факт тільки проявиться. Згідні таким? Тоді вже робимо таке.
З кожної шахти ідемо в міську раду, будемо питання вирішувати, а остальні поки що стоїмо тут. Хто? Та вони тут всі є. Вони всі є.
Хлопці, мер міста не вирішує питання нашої заробітної плати. Це питання міністра, це питання прем'єр-міністра. Ну так ми це вимагаємо, зараз вимогу сформулюємо і відправимо туди повністю, на президента, на Яценюка, на всі інстанції. Розумієте? Мова то про це йде, Ігор Іванович.
Слава Україні! Вчора вечором, після того, як ми обговорили, після 10-ї години, я мав розмову з головою облдержадміністрації. Він і так в курсі всіх справ. Я його попросив, щоб він особисто зізвонився з керівництвом держави і вирішив ці питання по заробітній платі. Сказав, що люди хочуть бачити представників. Він сказав, добре, він обговорить. І сьогодні він прийме рішення щодо власної участі, участі його людей в роз'ясненні. Розмовляв я також з народним депутатом і вчора вечором, і сьогодні. Вони сильно обурені діями Верховної Ради, оскільки ці напрацювання, які група по підтримці вугільної галузі, вони не прийняті на сьогоднішній день. І тому на сьогодні вони збираються зранку йти до Гройсмана і вирішувати далі ці питання. Частина хлопців наших в основному залишаються в Києві для того, щоб продовжувати тиснути на Кабінет міністрів і на Верховну Раду. Міністр вчора був в Європі, сьогодні він має появитися, значить, всі вимоги будуть відносно нього. Я так само хочу сказати, що ми всі абсолютно підтримуємо вашу акцію, бо від життя вугільного підприємства залежить життя міста.